Бажаю всім чудового свята Кришна Джанмаштамі, багато благословень і любові у цей прекрасний день. День, коли безкінечність зійшла на землю як восьме втілення Шрі Харі, восьмий син Девакі, у восьмий день темної половини місяця Бхадраба. Ми не можемо осягнути безкінечність напряму, але може відчути її черезмежну прему. Саме про це Бхагаван Кришна прийшов нагадати кожному. Про абсолютну славу, найвищу важливість і найвище місце, яке займає любов у цьому світі, а також у вічному світі Бхагавана. Нічого іншого не існує, є лише према. Любов визначає кожну дію, яку ми здійснюємо. Чим глибшу любов ти даруєш усім, тим глибше є твоє переживання Бхагавана. Тоді сам Господь любові, Бхагаван Кришна, стає твоїм постійним супутником. Той, хто прорвався крізь в'язницю семи перешкод і з'явився у світі, це Кришна. Той, хто є нескінченним у кольорах, поза межами семи чакр знаходиться Кришна. Той, хто є самою блаженністю, той, хто перетнув розбурхані води Ямуни, хто долає будь-які перепони і тріумфує у твоєму серці, це Кришна. Той, хто дарує найвище знання, Гіта Упанішад, Кришна. Той, хто вічно стоїть на цеглині, очікуючи своїх бхактів, Вітхал. Той, хто оберігає всіх нескінченною силою своєї преми, Гірідхарі. Той, хто дорожчий за найдорожче, Манмога. У його день явлення святкуй того, хто народився з любов'ю до всіх, щоб любити всіх і повернути всіх до любові. Шубха Кришна Джанмаштамі всім. Щасливого Кришна Джанмаштамі всім. Шрі Вітхала Гірідхарі Парабрахмане Намаха.